Місце біля меморіалу захисникам традиційно зібрало тих, хто прагне вшанувати пам'ять героїв, віддати шану їхній мужності та самовідданості. Тут, у тиші скорботи, об'єднуються серця, сповнені вдячності та болю, щоб разом згадати тих, хто віддав життя за свободу та незалежність України.
дві тисячі сімнадцятого року Верховна Рада України ухвалила постанову про встановлення в Україні Дня українського добровольця, аби вшанувати мужність та героїзм захисників незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України. І відзначають День добровольця щороку чотирнадцятого березня. Добровольці – це ті, хто віру в завтра нам дарує, хто волю у боях для нас зберіг, життя кладе за правдоньку святую і береже і твій, і мій поріг.
Сергій Ільєнко, не маючи військового досвіду, три роки самовіддано боронив рідну землю. Він розповів, що спонукало його взяти до рук зброю.
Все дуже просто. У людини, перш за все, должна бути своя громадянська позиція і усвідомлення того, що все ж таки, якщо не він, то хто боронитиме нашу державу, наш, нашу, наше місто, свою сім'ю.
Нині ветеран російсько-української війни стоїть на захисті своїх побратимів, займаючись ветеранською політикою.
Тепер скажу не як військовий, як начальник відділу, прикладаємо максимум зусиль, розбудовуємо інститут помічника ветерана, доводимо до відома всі напрямки, по яким вони можуть, можуть і мають отримати допомогу. Тож максимально звертаємо увагу, максимально працюємо з ветеранами, аби допомогти, бо на своєму прикладі розумію, що це не в одну інстанцію треба зайти для вирішення питань, тож максимально звертаємо увагу. І слава Богу, у нас розбудовується інститут помічника ветеранів. По місту Шостки двоє активних хлопців, вообще молодці. В перспективі буде прийнято на роботу ще п'ятеро, як мінімум. Тож я думаю, що ми максимально охопимо цю категорію наших хлопців-дівчат, які є захисниками.
Шануємо всіх захисників та захисниць, які боронять Україну від ворога. Українське суспільство глибоко вдячне добровольцям за їхню мужність, самовідданість та патріотизм.
Хочеться подякувати кожному добровольцю, які, не вагаючись, стали на захист нашої держави, не маючи, може, і досвіду військового, але тим не менше у них така позиція, ми їм дуже-дуже вдячні за громадську таку позицію, за захист нашої держави. Наразі добровольці прирівняні до військовослужбовців і мають такі ж привілеї, як і військовослужбовці. То дуже вдячні і разом до перемоги.
З перших днів російської агресії добровольці стали на захист батьківщини, продемонструвавши неймовірну силу духу та готовність жертвувати собою заради свободи та незалежності України, зазначив Олексій Романько, голова Сумської обласної ради.
Добровольці – це люди мирних професій, які в мирному житті працювали вчителями, лікарями, Відповідальний для країни час, коли в країні настала війна, вони прийшли всі до військкоматів без ніякого там примусу, взяли до рук зброї, почуваючи себе відповідальним для держави, стали на захист нашої країни. Дуже багато хлопців і дівчат сьогодні втратили найцінніше – це своє життя.
Олексій Вікторович розповів, що нині в області створюють ветеранський простір, який буде підтримувати наших захисників у різних напрямках.
Ми, як обласна влада, вже створили комунальний заклад. Цей заклад називається «Ветеранський простір». Цей заклад буде очолювати теж ветеран, учасник бойових дій, людина досвідчена, фахова, теж на війні втратила кінцівку. Це молодий хлопець. Послуги, які будуть надаватися в цьому закладі, це буде юридична допомога і соціальні різні проекти, це і залучання грантів до цих військових, які повернуться, це і допомога їхнім родинам.
Пам'ятаємо кожного, хто віддав життя за свободу та незалежність нашої країни. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять героїв, висловлюючи безмежну вдячність та скорботу. Ця мить – це наш спільний біль, наша шана та наша обіцянка ніколи не забути їхній подвиг. Цей внесок у стійкість України неоціненний, переконаний міський голова Микола Нога.
Шосткінці перві в Україні стали біля військкомату. Ви пам'ятаєте, які були черги. Всі за одне, щоб побороти ворога. І я глибоко вклоняюсь всім шосткінцям, які тоді стояли на захисті України, які сьогодні бережуть незалежність України. Ми повинні їм допомагати і цінувати.
Присутні поклали квіти, вшановуючи кожного, хто ціною власного життя зробив свій неоціненний внесок у стійкість України і чиї імена навіки викарбувані в пантеоні національних героїв. Повага і вдячність усім добровольцям, які стали символом українського нескореного духу. Їхні подвиги назавжди залишаться в пам'яті українського народу.